Я бачу, що ви не задоволені роботою уряду і роботою президента. Скажіть, будь ласка, чому шістнадцятого лютого, коли було піднімалось питання у Верховній Раді про відставку уряду, у вас не було при цьому голосування? Це не настільки важлива робота проголосувати за уряд, який є недієвим і який обкрадає своїх громадянин?
Ви знаєте, пане Світлик, я думав, що ви громадський діяч зі стажем. Коли ви говорите, що обкрадає, це має бути доведено судом. Що заважає, якщо уряд, і кажуть, що Сеня, тобто Арсеній Петрович Яценюк, обкрадає людей, що заважає саме президенту, маючи і суди, і прокуратуру, притягнути до відповідальності чи прем'єр-міністра, чи весь Кабінет міністрів до відповідальності? Таких речей ми не бачимо, жодних кримінальних справ ми не бачимо. Скажіть, будь ласка, а чи може сьогодні дозволити країна, як я починав з чого, шило на мило міняти? Скажіть, будь ласка, а чи сьогодні без того, що ми не будемо знати, хто буде головою Кабінету міністрів і не будемо знати, хто будуть наповнювати, хто, ким наповнений буде той уряд, хіба можуть депутати голосувати? Скажіть, будь ласка, а чи можемо ми допустити подальшу узурпацію влади містером Порошенко? Завдячуючи Гройсману, який мав би начебто стати прем'єром, або Саакашвілі, який взагалі просто бреше кожен день. Нічого з того, що було зроблено, сказано, ні не зроблено. Згадайте рік назад, коли він розповідав про те, що будуть літак, е, авіабілети з Одеси по двадцять євро в Європу. Де ті літаки? В Стамбул? І то сто п'ятдесят євро туди-назад. Ви знаєте, мені здається, що вже люди з Івано-Франківська побачили, що ми багато не говоримо, але на Відень літає туди і назад за сто доларів літак. Якщо подивитись, скільки Київ назад, дві тисячі гривень, то хто робить? Скоро на, на Стамбул щоденний рейс буде. Сім разів в тиждень. Проведені переговори про сполучення з Баку, з Мадридом, з Неаполем, з Міланом. Можливо, це робота, а не просто говорити про те, що все пропало і самий гірший покидьок – прем'єр-міністр.